До речі, в нашому салоні ви ще можете придбати освітлення для ваших нових інтер'єрів. От переді мною зараз коробочка така, 24 світильника точкових на 72 тисячі гривень. Це преміальний польський бренд Zar Lighting. От такий у нас є комплектація квартири великої, де ми розробляли дизайн-проєкт і запропонували замовнику отакі точкові світильники, які поворачуються на 45 градусів. Вони чітко розроблені під натяжну стелю, що, до речі, зараз дуже актуально. Прошу, не путайте світильники точкові для гіпсокартону і для натяжної стелі. Там є багато нюансів, які ви повинні розуміти, і ваші майстри також повинні розуміти. Отакі от круті світильники є в двох кольорах, в білому і в чорному. Можна придбати в нашому салоні. Доставляємо на протязі одного тижня. І будемо розвивати тему освітлення на нашій експозиції, так як це питання стає все надалі більш актуальне. Ми працювали з освітленням і працюємо під замовлення по каталогах, по електронних каталогах, по сайтах. А зараз вже будемо робити деяку експозицію для того, щоб вам було простіше і наглядніше обирати освітлення для вашого інтер'єру.